Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. Кока-кола відмінно втамовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-кола. Точно. Обожнюю шоколад.
Awesome!
Ого, класно.
What?
Вау, це ж цукерки M&M's. Ого, шоколадна кола з цукерками M&M's – ідеальне поєднання. Блін, я теж так хочу. Так, спробуємо. Ай! Допоможіть, я вся промокла.
No!
Ха-ха-ха, ну як тобі душ із Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Упс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля фрі теж шоколадна? Так, повне захоплення. Шоколадна картопля фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш, вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоплі, і без Кока-Коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі велике. Ти справжній друг.